Слава Богу! Ми всі йдемо, як було написано, в небо. Йдемо до спасіння, котре звершене нашим Господом Ісусом Христом. Він звершив це спасіння. Так як людям неможливо спастися, то Він звершив це спасіння, і ми увірували. І слава Богу, що ми увірували. Тепер йдемо до того спасіння. І я читаю <clears throat> послання апостола Петра. Це буде перше соборне послання Петра з другого розділу, з першого віршу читаю такі слова. Отож, відкладіть усяку злобу, всякий підступ, лицемірство, заздрість, всякі обмови і, немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. Якщо ви спробували, що добрий Господь, приступайте до Нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди, але ви брав Бог, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Бо стоїть у Писанні: ось кладу я на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного. І хто, хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Ми увірували, що наш Господь Спаситель наш, що Він нас спас. І Держачись цією вірою за нього, ми не будемо засоромлені. Ми не будемо засоромлені, якщо ми довірили, якщо ми вкусили, як тут пише, я ще не тільки читав, що добрий Господь, що треба вкусити. Якщо ми візьмемо яблуко, то як ми його знаємо, чи воно добре, чи воно не добре? Його треба вкусити, а тоді ми скажемо, чи воно добре, чи не добре. Так само треба вкусити, який добрий Господь. Я хотів би загострити вашу увагу на слова Петра, який сказав, що треба виростати на спасіння. Чим виростати на спасіння? Він каже, треба відкинути те і те, все треба відкинути, а жадати щирого духовного молока. Все відкинути, а жадати. Жадання. Я знаю, як його жажда, спрага, як його об'яснити. Спрага – це нестерпне бажання чогось. Напитись, чи наїстися, чи ще достигнути спасіння, звершеного спасіння, яке звершив наш Господь. Це нестерпне жадання щирого духовного молока приводить нас до росту. Ми ростемо. Малі діти вживають материнське молоко, і вони ростуть, додають, там, важать їх там за місяць кілограм додають, чи там півтора кілограма, чи п'ятдесят грам. Це все <clears throat> дитина росте від молока. Там заложено Богом все, що треба для дитини. І так само духовно, як Павло казав до Коринтян, каже, я не можу з вами говорити, як з духовними.
Я не можу, бо ви ще тілесні. Ще ви там сваритеся, там ще обговорюєте когось, ненавидите когось. То це тілесне все, ви ще тілесне. І я з вами не міг говорити про духовні речі. А вам, каже, ще треба молоко. Вам треба молоко ще. Ну, правду каже. Правду каже, що нам треба молоко. Часом нам таку толкають філософію, що вона в голову не влазить. А нам треба молоко. Просте духовне молоко. А що то таке? Колись Бог через пророка Ісаїю каже, хто прагне, ви спрагнені, ідіть. Ідіть, купіть без зору, без золота, без серебра, купіть живності, купіть молока, купіть вина, купіть без серебра і без плати. Купіть це є. Я раз ще були ми в старому молитвенному домі, і там лежить е, купа всяких духовних книжок. Євангелії, там співники, Біблії. Все він приносив, там такий був Павло, е, збирав макулатуру. І в макулатурі це все він приносив, і кому треба було, то й брали. Люди не купляли цього. Я знаю, серед нас є такий брат один, що він купляв і давав безплатно людям. Їздив по селах і роздавав Біблії, роздавав безплатно. І Бог каже, беріть безплатно. Це духовне молоко для кожної людини. І ви, каже Петро, ще повторю, немов новонароджене немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння.
Оце Слово Боже. Я не раз чую, слухали там великих проповідників, таких хороших проповідників, є що послухати, грамотно викладають все, а Біблія стоїть, лежить в стороні. Ви полюбіть це щире духовне молоко. Від нього ви виростете на спасіння. Хай вас Бог благословить всіх. І вживайте цього молока не тим живіть, що хтось казав і щось казав, а живіть Божим Словом. Воно живе і воно діяльне. Воно має таку властивість очищати людину. Воно має таку властивість спасати людину. Як Христос сказав, каже, ви очищені через Слово моє, яке я вам говорив. Слово Боже, воно збуджує віру в людину. Тому будемо перебувати в Слові Господньому, як Петро каже, жадайте щирого духовного молока, щоб від нього вирости вам на спасіння. Хай Бог поблагословить нас і допоможе. Я колись сказав, як пізнати людині, що вона народжена згори. Як пізнати людині, що вона народжена згори? Бо Христос сказав, каже, хто не народиться згори, Царство Божого і не побачить. Петро советує як. Жадайте щирого духовного молока, котре може спасти наші душі. Хай Бог допоможе всім нам перебувати в ньому, споживати Його і рости від Нього для спасіння. Йому слава повіки. Амінь.